Привіт! Сьогодні у нас отака лялечка приїхала з Італії. Вона називається у нас AMORINA. Вона Амор — любов, а AMORINA, ми так розуміємо, що це Любочка, Любася. От така лялечка.
А я її називаю Маша.
Вона. А Каролінка вже придумала їй ім'я Маша. Ну що, будемо відкривати? Вона має щось говорити.
Угу.
Але не знаємо, чи там батареєчок нема. Отут Каролінка, Кароліночка, отут є скотч.
Скотч.
Так, я тобі відріжу.
Я в'їду. Якась щось не видивайте.
Опа.
І носа.
Тягнути треба легенько.
Ну все прилепено.
От. Наша лялечка от в таких ще шкарпеточках, в трусиках має тут таку штучку.
І вона зав'язана.
А, вона ще зав'язана.
І я її.
Спасай.
Ай, підчепила.
Ай, <laughs> тебе кольнула. Так, ми її вже визволили з тої коробки нечемної. І в нас отакий пупсик получився. Такий гарний. Така гарна лялечка, м'ягенька, дуже гарна м'ягенька ляля. От. Ручки рухаються, нозі, в неї такі капчики, тапочки, трусі. От, і таке платтячко на ліпучці. І
Її уйти не можна.
зараз ми роздінемо, але у нас все прикріплено, тому нам все треба ножичками гарно відчіпати, так?
Угу.
Один капчик.
Ой,
То такі капчики для малесеньких діток.
ну вони м'які.
Так, щоб їм було зручно, зручно.
А чому?
Ой, на.
А чому зручно зручно?
Ну, бо вони... Опа! Та штучка. Отут є така, бачиш, витягуй ту пленочку. Опа. І натискай. Так.
Похожа.
Так, похожа, у нас така похожа говорила. Давай її роздінемо, подивимося, яка вона маленька, така маньонька.
І
Так, і що ми ще маємо? Роздіти її. Давай ми тут попробуємо скинути з неї цей капелюшок.
Угу.
Гарний капелюшок.
Треба то відрізати.
Треба, треба. Угу.
Нема три більше каютки. Є одна.
<laughs> Опа.
Є вона? Є.
От така ляля.
Хватит.
Не кричи і не плач.
Кидаем.
Так, одіваємо. Такий капелюшок дуже гарний.
Угу. А я тухи одеваю.
Давай.
Ну.
Вона, може, піде десь на прогулянку.
Да. Вона піде.
От. А можна їй дати і питки.
Да-да-да-да.
На пепу. Попила. Так?
Угу. Тут неї не можна купатися.
Так, в неї батареючки із-за того, що в неї отут той пристрій, який говорить.
І покажемо.
От такий так. Така штучка.
І дюрка.
І в животику дюрка.
Угу. Бідною, бідною.
<laughs> Так. А так нема дирки. Шкода, що в неї дирка в животику, так би не було, ми би купались із нею такою маленьким пупсиком, правда?
І розділи, і копались.
Таке гарне платтячко у неї.
І одіваємо копчик.
Так. Спочатку трусики.
Угу.
А я не хочу вдягатися, я не хочу вдягатися, а я хочу голенька бути, та-та-та-та-та.
Не можна.
А чому?
Тому.
Холодно?
Угу.
І я можу захворіти?
Ага.
Ой, я не хочу бути хворенькою Машею.
Ну, то зима почти.
А!
І буде осінь. І буде зима.
Ого.
Значить, одівайся. Ото.
Добре, я буду одіватись. Швиденько, швиденько, мама.
На.
Давай. Ой.
І одівайся.
Ой.
Дитинка.
Ой, скоренько, скоренько.
Так.
Ой, скоренько, скоренько, скоренько.
Дитина.
Що, мамочка?
І буде Санта Клаус.
А, Санта Клаус, я хочу.
І буде падати сніг, і буде всегда дощ.
І не буде погоди гарної, так?
Ага, і буде все Санта Клаус принесе щось мені і тобі.
Угу.
Я не знаю, може, ти замовиш щось.
Так, я хочу багато-багато солодощів. І ми будемо разом їсти. Добре?
А ти хочеш тітів?
Чичилав? Ну, я не знаю, що це таке, мама.
Ну, то такая мягкая игрушка.
Хочу. Я люблю гратися. Добре. Я буду чекати Чичилав, мама, з тобою. І хочу багато-багато солодощів. Цілий, цілий мішок, цілу торбу. Ну що, мама, будемо чекати?
Угу.
То, напевно, ще трошки довго.
Угу.
Ну то.
Это осенью.
Угу. Ще осінь, а потім аж зима, так? Пока-пока!
Пока-пока. Подпишитесь на канал.